Ой, доброго ранку. Що я помітила? Не думала сьогодні знімати ніякого відео, але так трохи тема в мене в голові. Цікаво, що от коли ти, да, відкриваєш свій канал, ти дивишся, як просунуть, є певні рекомендації. десять помилок починаючих там ютуберів. Не можна робити те, не відсилай посилання своїм знайомим там, бо вони полайкають тобі, ну, підпишуться, а дивитися не будуть. І ем, якби <laughs> алгоритм визнає, що це твій канал не цікавий. Ну, напевно, щось в цьому є. Я не, я не, не відправляла нікому посилання, навіть не говорила, бо, може, ще й соромишся, щоб рідні хоча б не бачили, хай там вже підписуються люди, яким ти будеш цікавий, а потім уже, напевно, <laughs> це додасть тобі якогось, якоїсь впевненості, і, і ти потім <laughs> покажеш себе і своїм <laughs> знайомим та рідним. Ну, то таке, я не про то. Щось в цьому є, чому? Тому що, наприклад, ти коментуєш когось там, дивишся відео і, ну, знаєш, там <laughs> накоментував багато, і хтось тобі за вдячність, ну, це в мене було. Взяла і підписалася на мене. І пише: я на тебе підписалася, дорогая. Я пишу: ну, дякую, дорогая. А потім, а потім вона просто їх не дивиться. Ну, тобто нема ніякої реакції. Оце, як називають, мертві підпис-, підписки. Тобто кількість є, там двадцять шість, двадцять сім, ну у кого там тисяча. А не реакції, не переглядів. Вона не дивиться, вона так підписалась тобі, бо ти їй багато кром-, коментувала, типа вдячна, дякую тобі, на, <laughs> лови. От, так я не про це зараз. Блін, як ці волосся. Звісно, що багато хто говорить, да, шукайте нішу, в якій будете, щоб, ну, за темою там, да. От, і там нішевість в Ютубі, да. Потім кажуть, шукайте, що зараз актуально. Ну, і тут я згодна. Напевно, це, що за-, що зараз актуально, це саме головне. Це сьогодні якось зненацька побачила, е, відео. Якийсь хлопчина написав, як я втік з України горами чи щось там таке, да? І у В'єтнам чи куди він там. І там, е, відео переглянули більше мільйона осіб. Ну і о, це ж я вже бачу друге відео, він там розказує, каже, я як побачив, скільки <laughs> людей переглянуло, ну то вирішив все розказати спочатку. Тобто, розумієте, якусь певну частину він один раз, е, викинув те відео, а інше, ну я не знаю, ну це ж він у двадцять четвертому році, ну скількись воно, да, за рік набрало мільйон переглядів. І він вирішив друге. Це я до того, що актуальна проблемка для всіх, хто хотів тікати з України, а щоб було кому цікаво подивитися, що, а бач, які є в Україні зарази, які тікають горами там.
І, ну, більшість, я думаю, ті, хто також мріє втекти тими ж самими горами, дивились це відео. Оце вам попит. І коли говорять там, то, то знімаю, накидайте на канал, щоб щось було, нічого страшного, ви, ви знімаєте гамно відео, типа, ну, накидуйте на канал, щоб щось було, щоб він знав, яку нішу вас оприділить. Типа, ви побачите, перше ваше відео і останнє будуть різними. Ну, це таке, це, це звісно, що ти, якщо знімаєш, то будеш в процесі цього своєї роботи. Bonjour. Рости і будеш розвиватись більше, да? І відповідно в тебе будуть, ну, там краще вже відео якісь ти будеш монтувати. Але я думаю, що головне — це тема. Головне там навіть кажуть, хтось там підписується на говорящу голову, на характер, на енергетику. Ну, я бачила і на таких, да, трохи підписуються. Також є попит на справжність, на, на, на енергетику. Ну, от я побачила, це саме головне, це що на даний момент <laughs> турбує людей. А людей турбує, як втікти з України. От і все. І тому <laughs> він дивиться, думає, ля-ля, і, дру-, і, і, і друге відео відкриває. От. Так що, ну, це ж викинув, да, за рік. Тобто, неважливо, кажуть, накидай, щоб <laughs> канал мог оприділити, кому ти тебе давати. Да ні хрінасічки, ось сюди. <laughs> Не знаю, алгоритм, тобто, ось сюди алгоритм нічого не определяв, одне відео було, мільйон переглядів. Тобто, якщо є запити, люди шукали, як втікти горами з України, то натикалися і дивилися, і за рік мільйон переглядів, там більше мільйона, там мільйон з хвостиком, чи мільйон восім, чи щось. Це мільйон вісімсот тисяч, уявляєте? От, тобто, <laughs> всі оці рекомендації цих... Так до чого я? Це ж я до чого зняла відео. Що тепер я не буду дивитися, як підвищити твоє там підписників або всі ці рекомендації взагалі. Я поняла, що це нові інфоцигани. Ти переглядаєш, ти лайкаєш, отут лайкнуть, отут напишіть, отут запитайте, без відповіді нічого не залишиться. Я один раз запитала. Ну така відповідь нікуди. Типа сахар есть, есть. <laughs> Ну, знаєте, таке от. Тому <clears throat> це мої роздуми. Ну, знаєте, я ж починаючі ютубери, щоб, знаєте, не, не почать не накидати всякої <laughs> какашки, щоб YouTube тоді розібрався алгоритм, куди, де, до якого мене цього, ну, якби, якої ніші закинуть. Ну, якщо я какашки назнімаю, до какашечної закине.
А воно ж чому відео одні ті ж? Воно ж немає часу. Ти приходиш з роботи. От вчора я прийшла, ще встигла на Кот до Рут, побігла годину. О двадцятій годині та ж вдома. Швиденько готуєш вечерю, поїв, помився. Ну, коротше, ну, якби ніби ввечері немає часу записати, на роботі немає часу. І залишається оцей малесенький зранку, малесенький період часику зранку, коли ти чухаєш на автобус, а потім вже з вокзала <laughs> до роботи. З дому на автобус, з вокзала до роботи. А ще погода, скажу вам, нікуди. Тому що осінь уже, листопад, двадцять два градуси. Я нічого оділа, таку прозору блузочку і легесенький піджачок шкіряний. Жарко, пиляє жарко. Ну, можливо, із-за того, що боти шкіряні також, і спідничка, ну такий, знаєш, рок-стиль, агресивний такий, напевно, німецький. От. Ну, в принципі, я одягалась, тому що, бачите, сонечко, а за, за метео у нас дощ. Навіть не видно, одна метео показує, там не видно навіть якихось проблисків. Весь час е, пасмурний день і весь час дощ. Ну, як ви бачите, його нема. Тому тут е, угадать <laughs> з тим, як одягнутись, ну, якось так. Доброе утро всем! Иду на работу. И вам приятного рабочего дня. А, курсы французского продолжаются. Что ж должен мне сказать? Je, je vais arrêt de bus. Je vais arrêt de bus. Я иду на остановку автобуса. А вот и мой автобус. Пока!